INVESTPRAKTIKA, День відкритих ідей, що захід, який проходить у Львові. Фактично тут представники економічного фронту.
Нам насправді дуже приємно, що сьогодні саме у Львові, саме в цей непростий час відбуваються заходи такого формату. Це є креативно, це є якось по-новому і дає, скажімо так, певну надію в такі сірі дні або в дні, коли ми десь почуваємо себе не до кінця безпечно. Переконаний, що ми зможемо сьогодні знайти нові ідеї, зможемо поговорити десь відверто про ті проблеми, які наболіли, і слово інвестиції буде в нас тепер, скажімо так, буяти по-новому, і кожен з нас вийде сьогодні з якоюсь своєю маленькою перемогою або з баченням того, як ми будемо жити, рухатися далі та інвестувати.
Я впевнений, що наші підприємці, які приїхали на цей захід і показали, що вони не бояться нічого, наші підприємці мають сили вижити, витащити свій бізнес з тимчасової кризи і довести, що переламати нас не можна.
Такі заходи допомагають рухати економіку і допомагають розвиватись новим проектам, представляти нові проекти, франшизи на Західній Україні, в місті, де, скажімо так, не окупована територія, це раз, і можливість взаємодіяти, знаходити партнерів і знаходити нові можливості для розвитку бізнесу.
Зі сторони міста Львова, Львівської міської ради запрошую і підтримуємо проведення таких заходів у Львові, які допомагають людям, які планують розвивати свої бізнеси, знайти партнерів, знайти підтримку, знайти інструменти, які допоможуть їм в подальшому розвивати свої бізнеса саме у Львові.
Висловлюємо вдячність Львівській міській адміністрації, ОДА, всім учасникам, які підтримали наш захід. Наступного разу буде ще цікавіше, ще більше спікерів і ще більше новинок на ринку інвестицій, представлених на нашому форумі «INVESTPRAKTIKA».